Якщо ви сирота, це означає, що у вас є квота 1. І що означає ця квота? Наприклад, на університет, на вашу спеціальність, яку ви хочете подати. Скажемо, що у неї є бюджетні місця, бо є деякі спеціальності, в яких немає бюджетних місць. І, наприклад, там 10 місць є, подаються там 20 людей, то вас візьмуть першу, якщо серед цих 20 людей немає ще таких ж самих людей з квотою. Якщо ж ви не одна подалися з квотою на цю спеціальність, це означає, що будуть вибирати у того, хто більше балів має. Тобто, наприклад, подалися ви з квотою, у вас там 150 балів. Подалася я з квотою, у мене 170 балів, але я також з квотою, це означає, що мене приймуть. Але якщо з квотою більше нікого не буде, це означає, що вас приймуть по-любому на бюджет, навіть якщо хтось з вищими балами, навіть якщо у когось 200 балів вийшло по всім предметам, він з 200, в нього середнє все, а ви за 150 чи 140 своїми там не дуже, да, великими, ну як, нормальними балами, це нормальні бали середні. І тоді вас візьмуть на бюджет, тобто беруть на бюджет з квотою. Ось, але вам треба зайти в університет на сайт, зайти, подивитися на цю спеціальність, яку ви хочете піти, і подивитися, чи у них є квоти, чи вони предоставляють квоти, і чи, скажіть мені, я скажу, чи є бюджетні місця. От, тобто, і там ще з квотами, що є така штука, що 10% будуть брати, ну, не менше одної людини точно буде, але, можливо, там і дві людини буде з квотою, і три людини. Зазвичай я бачу по сайтам, що вони беруть дві людини, от я бачу максимум. Тобто ось так, дві людини є у них. Більше я не бачила. І, по-моєму, був такий якась спеціальність, там, де було щось 4 квоти. Це великі університети, там в Києві я бачила, в Києві бачила, так.